Друзі, як ви вже зрозуміли, ми з вами сьогодні говоримо про природу. Скажіть, будь ласка, а що ж таке природа?
Природа – це весь світ, що нас оточує. Давайте подумаємо, що ж нас оточує. Дерева, квіти і комахи, небо і земля, тварини і птахи, і все-все-все. А як ви думаєте, що у природі найголовніше? У природі немає найголовнішого. У природі все головне, бо все взаємопов'язано. Не буде дощу – не будуть рости рослини, не буде комах – не буде пташок, не буде плодів на деревах, не буде вітамінів людям. Пропоную вам послухати казку про трьох братів – повітря, ліс, вода. Жили-були три брати, дружно і у злагоді. Звали їх ліс, повітря і вода. Але одного разу вони посварились, бо ліс говорив, що він найголовніший, бо у лісі є повітря і вода. Вода каже, що він головніший, бо без води не було б нічого живого на землі. А повітря каже: ні-ні-ні, я головніший, бо без мене не було б життя на всій землі. І попросили вони старого мудреця розсудити їх. І той сказав: вам, брати мої, не можна сваритись і розлучатись, бо ви необхідні один одному, адже ліс без повітря задихнеться, а без води висохне. У воді без повітря не житиме риба, і вона перетвориться на болото. А повітря чисте, завдяки тому, що його очищають дерева лісу, і без води повітря висохне. І з того часу брати більше ніколи не розлучались.